Так, привіт всім, це Vlad Vitvitskyi, з вами знову БомжTravel. До речі, сьогодні він не запланований, ми його не планували, завчасно квитки не купували. Ні-ні-ні. Ладно, вже досніму. Сьогодні в нас бомж-поїздка в Берлін. Вона зв'язана із роботою так само, так що поїхали. Так, у нас БомжTravel, через те у нас нема лишніх грошей, щоб купляти сидіння поруч, через те мій оператор, він десь там ззаді остався. А я його роботу взяв на себе поки що. Прилетіли ми в Берлін, прилетіли ми по авто. Авто будемо забирати в Лейпцигу завтра. А через те вирішили додати до роботи ще БомжTravel і побути в Берліні один день. Ну і покажу вам, що можна подивитись в Берліні, який трансфер з аеропорта. Квитки, до речі, купляли, як завжди, на Skyscanner за 5 днів до виліта. 120 злотих з Кракова. Вважаю, ціна недорога. Так що в цілому все воно досить прикольно по грошам виходить. Да. Ну, не перемикайтеся, будемо бачити, як цей БомжTravel працює в дійсності. Якщо ви бачили відео по поїздку в Пізу, то, в принципі, знаєте, що знімаю я так собі. <laughs> Але я буду старатись робити це якомога краще. Аеропорт в Берліні досить великий. Я перший раз в аеропорту Берліна. В Берліні не перший раз, ну це не важно, це нікому не цікаво. Будемо шукати трансфер в центр і дивитися на, як сказати, українські достопримічательності. Ну, скажімо так, історичні пам'ятки. Ой, яке тут duty free. Ну-ну-ну. Ми не за цим тут. Так, ну після Пізи, після Італії, звісно, Германія зразу дає про себе знати. Тут з аеропорта пішком не доберешся, тут поїздов кучу, блін, автобусів, таксішек. Ну, ми шукаємо самий дешевий варіант. От Бах, Берлін, Еска. Будемо на ній їхати, так. Будемо купляти білет. О, for one person. For one person. 4,70. Оце нам підходить. Тільки може для двох взяти. Zurück це назад, <laughs> наскільки я пам'ятаю. Но. Так, for one person, for one. Отлично. Так, ну, купили ми квиток з аеропорта до центру Берліна 4,70. Коштує, зараз я вам покажу, якщо ви мені не вірите.
Ну, не дешево, але що робити? Якось так. До речі, може, це буде дивно звучати, але в подорожах дуже сильно допомагає Google Maps. Навіть якщо ви не на авто, тобто громадський транспорт там прикольно, ну, в європейських країнах адекватно показується, через те, в принципі, користуйтеся на вашу радість, задоволення. А ми зараз шукаємо наш поїзд S9. Так, ми, да, от він зараз приїде. От така платформа, якось так виглядає. Це прямо в аеропорту. Далі їдемо ми в центр. Я от купив такий квиток, і для того, щоб він був дійсний, треба перед цим його просканувати отут, вставляєте, і вам таку печать ставиться. І можете їхати тоді. Так, доїхали до центра. Йдемо на Бранденбурзькі ворота дивитися, да? Чи щось таке? Ну, якщо чесно, холодно, голодно. Спочатку треба поїсти, навіть якщо у вас БомжTravel, не забувайте про це. Це дуже важлива частина подорожі. Не будете їсти, не будете пити води, мається на увазі. Можуть бути наслідки. До речі, там на фоні ті ворота знаходяться, не знаю, чи їх видно. Ну, я ще туди підійду, вам покажу. Так, знайшли такий заклад. Зараз будемо дивитися ціни. Тут така барна стоєчка. В'єтнамський ресторан. Так, що тут в нас є? Ну, ціни німецькі, так що homemade суші. Матінко рідна. Хоча ціна більш ніж адекватна. Якщо з Польщею зрівнювати, не знаю, як зараз в Україні. Appetizer. Нормально. Салати. Знаємо ці в'єтнамські салати, супи. 6 євро. Ну, не знаю. Ціни вроді би як адекватні. Учитує, що ми на Фрідрихштрассе, то більш ніж. Так, ну, зараз будемо вибирати, вже їжу вам покажу. Замовили суп по 6 євро. У мене місо-суп з кокосовим молоком, з куркою. Це якийсь, не знаю, в оператора, ім'я якого Норберто, я вам вже казав. Замовили таке. Ну, ми ще основні то страви замовили, так що <clears throat> не зовсім БомжTravel виходить. <laughs> Так, оце основна страва. Теж 15 євро коштує. Ну, це Німеччина. Так що я кажу, а от пан оператор Норберто замовив за 25. Ну, він не з такої сім'ї, він з багатої. Через те будемо насолоджуватись їжею.
Знаходжусь зараз біля Рейхстагу. Там він знаходиться, не знаю, чи видно. Це вхід. Сюди можна попасти безкоштовно, але треба попередньо зарезервувати місце через інтернет. Або поруч є місце, де ви можете взяти квиток. Його потрібно брати безкоштовно, але потрібно, це така от процедура, щоб вони знали, хто сюди приходить. Місце цікаве, звідси, в принципі, керувалися напад на нашу колись з вами велику країну, якщо можна так сказати. Точніше, керувалися події Другої світової війни. Тут і ще небезім'янному ізвісному місці. Так, знаходжусь зараз в чекпоінт Чарлі в Берліні. Тут місце, власне кажучи, контрольно-пропускний пункт, який розділяв східний і західний Берлін. Або точніше, американський і радянський сектори. От. <laughs> Радянський офіцер, прости господи. І сам чекпоінт. Зараз я до нього підійду. Я думаю, там можна сфоткатися. Власне кажучи, якщо ви знаєте історію, мені, наприклад, вона дуже цікава, можете почитати, що взагалі відбувалося після Другої світової війни, яке життя було в Берліні, дуже багато цікавих історій, як люди тікали з східного Берліну в західний, як радянська влада робила економічну блокаду для західного Берліна, бо він був оточений східною Німеччиною, яка була під контролем радянської армії або радянської влади. І через те, насправді, це дуже цікаве місце. І я завжди хотів сюди попасти. Я думав, якщо буду в Берліні, то я от на цей чекпоінт прийду обов'язково, як мінімум сфотографуюся, а як максимум доторкнуся до цих камінців. Якось так. На вулиці холодно, то зайшли в Макдональдс. Оператор захотів їсти, я то ще не голодний після в'єтнамської їжі.
Ну і в туалет сходити. Так, до речі, він тут в Макдональдсі так само платний, 50 євроцентів. Не так само, а взагалі платний, бо в в'єтнамському ресторані то було безкоштовно. Але прикол, який був, це на вході там сидить жіночка і чоловік, видно, що русські, і в них грає «Она жует свой орбит без сахара». Думаю, блін, <clears throat> блін, ну не в Берліні, не в Германії, да, казалось би. Але насправді я Німеччину не дуже сильно люблю, дуже багато росіян, причому дуже цікавих таких, з промитими мозгами, дуже люблять родину, але живуть тут. Це така от парадоксальна штука. Так, я зупинив запис відео, щоб не отримати по морді, але продовжу далі. Ну, словом, їх тут реально багато. Ну, кожна нація має своїх дебілів і має своїх героїв, але оці ребята, які в Німеччині знаходяться, вони дуже странні. Стосовно наших біженців, що скажу, то що вони в Німеччині, ну не знаю, з тим, з ким я спілкуюсь, вони якісь депресивні. От ті, що в Польщі, вони якісь більш повеселіє. Не знаю, ну, можливо, якось тут менталітет впливає, можливо, ні, я не знаю. Просто напишіть вашу думку так само в коментарях. А ми підемо дивитися на собор. Ми йдемо зараз до собора, і ми перейшли в сектор, який колись був підконтрольним радянському уряду. Тут просто совок нереальний. Подивіться на цей будинок. Просто тут вся вулиця така, широкі ці бульвари, такі, як все в гоп-гоп совєтському стилі. Коротше, якось так. І ми вирішили поки в Lidl зайти. <laughs> Lidl тут є, все як надо. Да, там значок не бачу. Ну, в общем, і якось так. Так, зараз знаходжуся в самому центрі вже Берліна. Таке старовинне місце, не знаю, біля ліхтарика, який, о, досить цікавий. Ну, отак пройшов наш день, в принципі, подивились все, що хотіли, поїли. Будемо добиратися в готель. Так, трошки прихворів. Таке воно. Будемо лічитися. Зараз в такому вайбовому місці в центрі Берліна. Дуже цікаве місце. Ну і будемо випивати німецьке пиво. Oktoberfest Heller. І щось є в цьому вайбове. Зараз ще нам колбаски принесуть. Так що якось так.
Добрий ранок. <laughs> Не знаю, коли ви це дивитесь. У мене добрий ранок. Коротше, виїжджаємо з готеля. Вчора вже поселення я не знімав, та й думаю, кого це цікавить. Готель такий досить цікавий, дешевий. 55 євро ми за нього заплатили, без сніданку. Але після досвіду з піцею, ну, вирішили, сніданок самі купимо. Але тут ніби в готелі за 10 євро можна нормально взяти, то будемо дивитися. Дивіться, до речі, який тут ковролін. Стара будівля. О, є ліфт, який, до речі, виходить на вулицю. Ну, якось так. Покажу сніданок ще. Так, сніданок за 10 євро виглядає приблизно так от. Ну, а що ви хотіли? У, fruit йогурт. Eine kleine. Ну, будемо їсти, знімати не будемо. Сніданок, звісно, такий собі, чесно, йогурт прилип. Ну, коротше, якщо ви встаєте пізніше, ніж 10 ранку, на сніданок вже не йдіть, не купляйте, його нема смисла. Ну, за ті самі гроші можна нормально поїсти десь в місті. Як показав досвід, досить непогано поїсти. Будемо двигатись до Берлінської стіни і їхати додому. Так, сніданок був не про що. <laughs> І їдемо на Берлінську стіну дивитися. Ні, спочатку в Рейхстаг. Попробуємо попасти. Не змогли ми зареєструвати через сайт, там по-німецьки дуже так все тяжко, я німецького не знаю. На англійську перевожу, вибиває на головну сторінку, якось так. Вирішили їхати не на таксі, як вчора вечором, а на метро. Зараз подивимося, може, болтом дешевше їздити. До речі, вчора поїздка, я там розмову з таксистом записав, дуже цікаво, він з України, звати Артем, з Києва. Заплатили ми за таксі 13 євро. В принципі, не дуже дорого, враховуючи, що це Берлін. І отак от воно все тут виглядає. Я навіть не знаю, де я знаходжусь, чесно вам скажу. Але там такий значок Мерседеса був великий, що прикольний. Це меморіал жертвам Холокоста в Берліні знаходиться. Досить така цікава площа.
Так воно виглядає. Ну і навпроти є парк. Досить гарний, великий. А йдемо ми зараз в Рейхстаг. Отам він знаходиться. Отакий собі німецький парк. Ладно, сонце світить мені, хай в очі світить. Класна погода, як для січня, шикарна. Ще місце, яке можна подивитися в Берліні, так само, якщо вас цікавить історія, це Берлінська стіна. От я біля неї знаходжуся. Так само дуже багато історій з нею є пов'язаних, як люди тікали в західну частину Берліна від радянської влади. Ну і як показує історія, радянська влада – це не та влада, яка створювала умови, в яких хотілося б жити. Тобто це було просто знущання над людьми, репресії. Ну, ви це зараз бачите і в Україні, власне кажучи. Так, погода класна. Це частина цієї стіни залишилася, чисто як меморіал. Самої стіни, ясно, вже немає, вона впала. Наскільки я пам'ятаю, у 1989 році. Ну, я можу помилятися. Напишіть в коментарях, наскільки я помилився. <laughs> Да, якось так. Так, закінчилась наша подорож до Берліна. Поїздом приїхали ми в Лейпциг, де я буду забирати автомобіль. До речі, в мене є канал на Ютубі по моїй основній роботі, по автомобілям. Я підбираю автомобіль на аукціоні, ссылочку залишу, можете підписатися. Так виглядає вокзал в Лейпцигу. По висновкам стосовно поїздки, дивіться. Берлін місто не дешеве. Дорожче, наприклад, як Піза, в якій ми останні були раз, але за 150 євро, якщо ви, в принципі, дуже хочете, 2 доби можна прожити з дорогою туди-назад, якщо завчасно взяти квитки, тим більше, що Фліксбас їздить з Польщі, завчасно, якщо берете, можна від 15 євро знайти квитки. Проживання так само в районі 50 євро можна знайти, і За 30-40 євро за добу ви можете прожити стосовно харчування. Так що, в принципі, Берлін місто цікаве, є що подивитися, дуже гарна архітектура. Чесно, перший раз я міг так детально його побачити, бо взагалі часто я був по роботі. Тому я рекомендую, запрошую і підписуйтесь на канал і ставте лайкоси.